Дуже було дівчат з Тернополя, забра... завели, завели мене туди. І потім ми аж їхали туди, Коми АССР.
Угу.
То там на, на Заполяр'ю, де є ніч і ніч, а то й так. То я там була три роки там була, так, то був совхоз. І там ті жучки ті були такі страшні, дуже дзівалися над нами.
Угу.
Там дуже комарі, вони так, що так от з дому вислали, там, там без штанів, без того накомарника, там не можна було вийти. Там і вольний состав був, мусив і з тим, в тих штанах ходити, і в тім накомарнику, то було, ну, вони мали такі капелюхи, такі щітки, то було ті вольні, а нам, а нам давали е, такий во, мо мішочок, і от тут во, така во сітка, знаєте, ну, на роботу гнали.
Угу.
Роботи були там зимою тільки сніг і сніг, бо там дуже були страшні завирухи. А літом треба було поливати і тим водою, і навіть тим з туалету вивозили капусту. Там тільки всього дві неділі було такого тепла. І то, як йшли ми на роботу, ми мусили все куфайку брати, бо так до обіду ще трошки там чи сонце, чи що, а потім вже зимно, і так, то ми все мусили брати тую. Та, то, ну, так, бо, знаєте, зимою за, так задуло, що комен тільки видно було е, того бараку. Ну і там ми все на снігу, на снігу, такі сходи робили аж туди, донизу, де ми жили, і, і ті були тільки е, комини такі, о, та, так, що було то в снігу.
Угу.
Був такий е, цей бригадір, мужчина, він десь сидів теж, але був дуже добрий. Був дуже добрий, як, тако, як ми були на снігу, то він виводив нам пайок, що ми мали кіло двісті.
Угу.
То ми такі раді були, що він, ми так все хотіли, щоб в його бригаді бути.
Угу. Угу.
Він, правда, так і матюкав, там суки, так, то його, але е, ну, чого втік, ми, як він йде, то ми все так, знаєте, здригалися, що він йде, бригадір йде. Він каже, не надо, стой, раз віддихаєш, то віддихай. Такий добрий був на що такого, та, але пайок дуже всім нам виводив. Так, ми ніколи не мали ні штрафного пайка, ні нічого. А другі мали там, котрі на животноводстві робили, то там не, не зробить, то і не вивезе того гною, чи там, то мали теж і по шістсот грам тільки хліба. Вам би ще здавало шістсот грам хліба, то то вже вистачить.
шістсот грам хліба, то пухнеш з голоду, бо більше нічого нема, тільки листя з капусти, знаєте, е, і на перше, і на друге листя з капусти, знаєте, а, а заправляли
Сама капуста чи таке листя те, що.
листя, листя, капусту яке, капусту, хто там в вольному, вольному суставу капусточка, капусточка така була, нам листя такі були, та, сікли в таких качанах, в таких великих буч, не бучка, а такі великі чани були, такі великі, там ми сікли, е, в чоботах там ми е, топтали і що, а з, з, мастили нам маш, обработка машинного масла.
Ага. Угу. Угу.
То то є машинне масло, вони обробляли, і то є таке чорне щось, і то є як дьоготь, тим то мастили нам тую піщу.
Ото то з нафти оте, оте вам не.
То смерділо, то таке вонюче було, то не можна було до рота донести.
А на що вони то робили?
Що тюремщики мали дати?
І, але, але давали і мусили. Там декотрі дівчата не мали мамів, татів вивезених, то там посилки присилали. Ну, так я мала маму вивезену, нікого не було. То теж, як вам, ми дуже дружно жили.